Добрий день, друзі! Взимку, коли настають сильні морози, річки вкриваються кригою, але під товщиною льоду панує життя. Риба замерзнути не боїться, бо річки і ставки не надто мілкі, тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Я загадку загадаю, а ви дайте правильну відповідь. Хто в річці живе? Ляже й спить на глибині, з шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо все він знає. Хто це? Це мишка чи сом? Так, це сом. Він живе у річці. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається. Хто це, дітки? Це карась чи зайчик? Так, карась живе у річці. В річці проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу, в річці всі від неї плачуть. Хто це? Щука чи вовк? Ну, звичайно, щука живе в річці. Він не ходить, а заткує. Рибка з нього знай кепкує. Має клешні той дивак. Здогадалися? Хто це? Рак чи їжачок? Ну, звичайно, це рак. Хочеш ти її піймати, треба черв'ячка їй дати, хоч і хижий, та не щука, і на вигляд геть не злюка. Хто це, малята? Це сорока чи окунь? Так, окунь. У воді сидить охоче, та не риба і не рак, вистромля великі очі і співає квак. Так, це жабка. Молодці, малята, гарно працювали. До побачення!